Моя книга називається «Життя по той бік землі». Але перший варіант назви був «Життя з країни до гори верхи». Але вирішили «Життя по той бік землі». Я над нею працювала досить довгий час. Новели писалися протягом останніх, мабуть, 15 років, але рішення видати книгу було зроблено 2 роки тому, і от в ковідний час, в локдаун, я над нею працювала. Про що ця книга? Ця книга про моє ставлення до життя, про мої досвіди проживання в різних країнах, зустрічі з цікавими людьми, радості зустрічі, смуток, рефлексії історичні, якісь, можливо, легендарні порівняння. Це книга про те, як любити там, де ти є, і не забувати свого.